Друзі, всім привіт! Хотів би з вами поділитися такою новиною. Як ви вже бачите по назві, AleoBFT – нова гібридна архітектура для консенсусу. Отже, Aleo – перша у світі повнофункціональна платформа для розроблення приватних застосунків, що вирізняється швидкістю, цілісністю та масштабованістю. Aleo досягає цього, використовуючи децентралізовані системи і криптографію з нульовим розголошенням для захисту користувацьких даних в інтернеті. І Aleo планує в процесі Testnet 3 перейти на гібридну архітектуру консенсусу AleoBFT. Раніше Aleo використовував концепцію Proof of Work як механізм, що стимулює ринок знижувати вартість і підвищує ефективність створення доказів з нульовим розголошенням. Але, як показала практика, виробництво блоків стало дуже централізованим, оскільки невелика кількість учасників мережі почала використовувати спеціалізоване обладнання для криптографії з нульовим розголошенням. Це піддало мережу ризику централізації та цензури для користувачів. І перш ніж розглянути, як влаштована AleoBFT, давайте згадаємо всіх учасників мережі. Валідатори виробляють блоки, отримати за це винагороду, прувери вирішують головоломки Coinbase, щоб отримати за це винагороду. AleoBFT поєднує в собі миттєву завершеність нових блоків від валідаторів з обчислювальною потужністю пруверів для введення пропозицій монетарної бази в мережу. Дизайн AleoBFT стимулює валідаторів до збереження життєздатності шляхом створення блоків, а також стимулює пруверів до масштабування доказових можливостей для екосистеми Aleo. Які саме переваги у AleoBFT? По-перше, вона гарантує миттєву завершеність кожного блоку. По-друге, гарантує, що мережа залишається достатньо децентралізованою. По-третє, стимулює пруверів до розширення потужності для екосистеми Aleo з плином часом, як я вже це казав. Для пруверів дає змогу використовувати будь-яке обладнання будь-якого масштабу для отримання доказів з нульовим розголошенням, не конкуруючи за ефект переможець отримує все в кожному блоці. І таким чином, на відміну від Testnet 2, цей процес означає, що навіть прувери, які працюють на звичайному обладнанні, зможуть брати участь і отримувати винагороди. Ці винагороди розподіляють між пруверами і валідаторами, щоб стимулювати пруверів ставати валідаторами в міру накопичення токенів з плином часу. І стимулюючи ширший розподіл винагород для учасників, передбачається, що ці механіки будуть масштабувати мережу Aleo, щоб домогтися набагато більшої доказової спроможності для розробників і користувачів Aleo. І як ми можемо бачити, це доволі цікавий консенсус, який має значно покращити мережу Aleo, тому всі ми уважно стежимо за Testnet 3, Aleo, за результатами якого можна буде робити вже висновки, підкріпленої практикою. Дякую всім за увагу, гарного всім дня!